Сьогодні понеділок, 31 липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області, тож далі про головне. При перейменуванні вулиць миколаївці пропонують увічнити імена відомих городян, які загинули в російсько-українській війні. Серед таких Сергій Гусіді, Гліб Бабич, Герой України Олексій Вадатурський та полковник Ігор Бедзай. Є в пропозиціях імена Дмитра Марченка та Дмитра Креміня. Серед історичних постатей Микола Аркас та Степан Бандера. Є чимало пропозицій назвати вулиці на честь міжнародних партнерів, наприклад, Європейська, Варшавська, Датська. Про це свідчить опитування в межах проєкту «Деколонізація. Переосмислення імперського минулого в публічному просторі Миколаєва», проведеного платформою MyArt та Агенцією розвитку Миколаєва. Загалом в межах опитування миколаївці подали 958 пропозицій. Пологові будинки приєднали до лікарень, а малий та середній бізнес попросили звільнити від перевірок під час війни. Сьогодні, 31 липня, відбулася чергова сесія Миколаївської міської ради, на якій депутати розглянули низку важливих для життя громадян питань. Інші подробиці у наступному матеріалі.
Зокрема, депутати підтримали звернення миколаївських теплопостачальних підприємств до Кабінету міністрів України щодо покриття різниці в тарифах на опалення. Однак звернення нині стосується лише ОКП «Миколаївоблтеплоенерго».
Власне, поки ви голосуєте, я хочу вам повідомити, що вчора був конгрес місцевих та регіональних рад при президентові України. Я виступав з доповіддю по підготовці міста Миколаєва до наступного опалювального сезону осінньо-зимового. І питання щодо погашення різниці в тарифах озвучив президентові на цій зустрічі. Президент запитав прем'єр-міністра, прем'єр-міністр сказав, що зараз готуються всі ці питання для того, щоб погасити цю заборгованість.
Депутати міськради прийняли рішення щодо компенсації витрат на системи очищення води для релігійних організацій. Нагадаємо, на попередній сесії народні обранці затвердили механізм аналогічних відшкодувань для комунальних підприємств. До уваги були взяті і пропозиції депутата Максима Коваленка, що стосуються покриття витрат також на перевірку якості води.
Системи осмоса будуть очищувати воду, і нам, людям, треба казати, що це безпечна вода для вживання, для приготування їжі і так далі. А особливо, якщо касається дитячих садків і шкіл, то там точно має бути вода з показниками, з нормативними, згідно державних санітарних норм.
Також сесія підтримала звернення до Президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради України щодо мораторію на повернення перевірок і штрафів для малого та середнього бізнесу на час війни. Йдеться про урядовий законопроект номер 8401, прийнятий 30 червня. Зміни були негативно оцінені підприємницьким середовищем.
Всі ми розуміємо, що саме місто Миколаїв знаходиться в червоній зоні, і, в принципі, для таких міст особливо, але, в принципі, і, мабуть, під час війни Бізнес треба нянчити, холити і лілеяти, а не добивати і проводити перевірками.
Міськрада остаточно прийняла рішення реорганізувати пологові будинки номер 1 і номер 2 шляхом приєднання їх до міських лікарень номер 1 і номер 3 відповідно. Таким чином, пологові не будуть ліквідовані повністю, а продовжать працювати як відділення на базі лікарень. При цьому будуть скорочені витрати на адміністративний персонал, адже для лікарні та пологового будинку він буде спільний. Відповідне рішення було прийнято пакетним голосуванням, його підтримав 31 депутат. Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. У Миколаєві поновив роботу Барнахус – центр для дітей, які постраждали від насильства або стали його свідками. Центр відкрили ще у 2021 році, тоді він був другим в Україні. Однак через активні бойові дії минулого року його діяльність було призупинено, щоб не наражати дітей на небезпеку. Одним з ключових партнерів проєкту є система безоплатної правової допомоги, адже саме юристи та адвокати здійснюють захист прав неповнолітніх громадян України. Діяльність центру спрямована на дітей віком до 18 років. Грошові виплати для переселенців у 2023 році з державного бюджету на допомогу внутрішньо переміщеним особам передбачено близько 57 мільярдів гривень. Наразі на території України такі виплати отримують понад 2,5 мільйони громадян, з них більше 126 тисяч зареєстровані у Миколаївській області. Уряд прийняв постанову, яка внесла зміни до порядку призначення виплат на проживання ВПО. Детальніше про нововведення розкажемо далі.
11 липня Кабінет міністрів України прийняв постанову, що внесла зміни до порядку призначення виплат на проживання внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до неї, з 1 серпня цього року грошова допомога автоматично продовжується переселенцям на 6 місяців. Однак також уряд визначив перелік категорій осіб, виплати яким не будуть продовжені.
Допомога не перепризначається, якщо особа перебуває за кордоном більше 30 днів поспіль, включаючи відповідно причини, які не є обґрунтованими. Якщо особа повернулася до покинутого місця проживання, тобто до свого зареєстрованого місця проживання, то відповідно вона також втрачає таку виплату з 1 серпня. Також, якщо людина перебуває у відповідно в місцях позбавлення волі, да, покарання відповідне, або якщо вона засуджена за колаборизм.
Відтепер право на грошову допомогу від держави матимуть діти, які народилися у вимушених переселенців після переїзду. Це має врегулювати проблему, що виникала з отриманням допомоги на дітей. Також Оксана Єльчієва нагадала, що виплати громадянам, які вже повернулися до власних домівок, з 1 серпня припиняються.
Чому вони втрачають право? Тому що фактично вони вже не є внутрішньо переміщеними особами, вони вже повернулися на своє основне місце проживання. Ну і взагалі така категорія осіб, Вона була зобов'язана повідомити про те, що вона повернулася на своє місце проживання і під час дії попереднього порядку, тому що завданням, да, держави, знову ж таки, да, є допомога саме внутрішньо переміщеним особам. Якщо людина вже повернулася безпосередньо додому, то вона вже не вважається внутрішньо переміщеною особою, і обов'язком її було повідомити про це той орган соціального захисту населення, який надавав їй таку відповідну виплату.
Зокрема, директорка обласного департаменту соціального захисту населення Оксана Єльчієва розповіла і про ті нововведення, що чекають на внутрішньо переміщених осіб з 1 вересня поточного року.
Допомога як внутрішньо переміщена особа люди отримують, крім тих, хто придбав транспортний засіб і вік цього транспортного засобу менше 5 років, крім авто, які були придбані волонтерами і передані для потреб держави. Також, якщо, наприклад, особа придбала якусь нерухомість, квартиру, будинок, земельну ділянку або інше нерухоме майно більше, ніж 100 тисяч гривень. Окрім тих допомог і компенсацій, які надавалися на придбання житла з державного бюджету або з місцевого бюджету. Тобто це не враховується. В іншому випадку, то, відповідно, враховується така сума.
Також до цього переліку входять особи, що мають на депозитному банківському рахунку кошти в загальній сумі більше 100 тисяч гривень, та громадяни, які мають у власності житло, що розташоване на територіях, де не ведуться бойові дії. Окрім того, відтепер особа зможе дистанційно відмовитися від статусу ВПО без особистого звернення до органів соціального захисту населення. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївський музей суднобудування і флоту сьогодні відзначає день народження – 45 років. Його створення стало результатом великої колективної праці. Всі підприємства міста зробили свій внесок у реалізацію проєкту. В експозиції музею представлена історія суднобудування від давніх часів і до наших днів. Його зали прикрашені картинами видатних миколаївських живописців – Ряснянського, Сенкевич, Антонюка, Бахтова, Покосенка, Булавицького. 45 років музей постійно розвивається, трансформується, відкриває багато виставок і проводить значну кількість культурно-масових заходів. Тож вітаємо колектив закладу з цією визначною датою. Новини спорту. Миколаївські спортсмени знов серед призерів Національного спортивного форуму. З 28 по 30 липня в Луцьку проходив чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих. В ньому взяли участь представники Миколаївської легкоатлетичної СДЮШОР. За інформацією управління спорту, у бігу на 110 метрів з бар'єрами срібну нагороду здобув Андрій Василевський. Бронзовими призерами в естафеті 4 по 100 метрів стали Андрій Василевський, Нікіта Колосович, Юрій Грипич та Ілля Ізбаш. Вітаємо наших легкоатлетів та їх тренерів. І наостанок про погоду у вівторок, 1 серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, проте день буде задушливий та жаркий. Вітер південно-західний, помірний, температура коливатиметься від плюс 18 до плюс 30 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 28%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.